Вітаю! Сьогодні ми трішки поговоримо про класичне означення ймовірності. Проте, ніж приступити, нам потрібно вияснити, котрі події можуть бути сумісними, а котрі ні. Перед вами є три події А, Б і С. Одна з них – це влучання в мішень, інша – промах, а третя – влучання в десятку. І вони нам потрібні для ілюстрації. Наприклад, ми не можемо одночасно влучити в мішень та здійснити промах, або влучити в десятку та здійснити промах. Ці події між собою не є сумісними, адже не можуть статись одночасно. Проте ми можемо влучити в десятку і влучити в мішень. Ці події називаються сумісними, адже можуть статись одночасно. Існує таке поняття, як повна група подій. Наприклад, маючи таку мішень і кидаючи дротик, ми можемо мати кілька варіантів подій. Наприклад, ми можемо банально здійснити промах. Але можемо вибити одиничку, двійку, трійку, четвірку, п'ятірку, шістку, сімку, вісімку, дев'ятку і десятку. Тобто може бути будь-який із цих 11 варіантів, і ці 11 варіантів і називаються повною групою подій, власне, коли ми граємо в дартс, щонайменше за такими правилами. Як ви вже бачите, попасти в десятку та попасти в двійку або трійку – це абсолютно різні завдання, і ймовірності в них абсолютно різні. Чому? Площа для десятки значно менша, ніж площа для одиниці, а отже в один попасти, навіть з точки зору геометрії, набагато простіше, ніж в 10. Тому влучання в одиницю та влучання в десятку події не рівно ймовірні. З ними можна порівняти хіба що здійснити промах та попасти в одиницю. Вони також будуть мати досить великий розрив у ймовірності. Проте, якщо ми з вами підкидаємо гральний кубик, то ми з вами знаємо, що граней у грального кубика всього 6, і те, що випаде будь-яка із них, ймовірність така ж сама, як випаде будь-яка інша, і вона буде дорівнювати 1/6. Чому це так? Нам на допомогу приходить класичне означення ймовірності, яке говорить, що ймовірність події дорівнює відношенню кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх можливих випадків. Наприклад, випадок, що випаде четвірка. На кубику він всього одна четвірка, тобто в варіанті випасти четвірці всього один. Це якраз і є той випадок, що сприяє появі події. А можливих варіантів – це повна група подій. Їх всього 6, бо кубик має 6 різних граней. Отже, ймовірність буде 1/6. Ми з вами знаємо, що ймовірність визначається буквою P. В дужках ми записуємо назву нашої події. А, Б і С використані, тому напишемо букву D. Це буде подія, яка символізує, що випадає саме, наприклад, четвірка. Скільки у нас четвірок, ми вже з вами говорили, що одна, а всього граней в кубику 6. Виходить, що ймовірність 1/6. І для кожної грані буде 1/6, тому ці події будуть рівноймовірними, адже їхні ймовірності однакові в даному випробуванні. З теоретичною частиною наразі все, а практичну побачите в наступному відео. До зустрічі!